Так, тут бджоли є. А що якщо зламати вулика? А, я поняв, все, друзі мої. О, тут і лава є. О, хоч прикол? О, ну, я <laughs> трюк зробив, але <laughs> чого він у мене згорів? Ти що? Ти що заспавнилось? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті, але максимально незвичайному, тому що десь на цій мапі заспавнився меч, який всунутий в землю, і він, наскільки я знаю, дуже-дуже сильний. Про нього ходять легенди, але сьогодні ми зможемо його дістати, якщо нам хватить сили, потрогати його і затестити його на нових мобах, які спавняться під землею, на справжніх таких кам'янистих големах. Але перед цим всім потрібно що? Правильно, добути дерева і поставити подобайдена сюди, тому що що? Це супер важливо. А іще зовсім-зовсім скоро відбудеться конкурс у мене в телеграм-каналі, тому хочеш підписуйся, щоб його не пропустити. А я поки крафчу швидесенько дошки, верстак, палиці. Опа, і мені треба кайло. Я бачу, походу, там печеру. Чи це вода? Почекай. А ну, а що там, що там, що там? Ні, це вода. А я думав, це прям великий-великий кратер зараз тут буде, але кратера тут немає, на жаль. Тому треба хоча б до того каміння зараз допливти. І швидесенько його добути. Опа, а тут, походу, ціла печера. Ні, там уже кінець. Але потрібно бути в печерах дуже-дуже обачним, тому що оці кам'яні големи, вони максимально потужні. Ну вони добре-добре сильні. І мені здається, може бути велика халепа, якщо я натраплю на одного із них повністю, ну, без броні і без того всякого іншого. Можна після такої зустрічі і не вижити. Може в мене <laughs> від корови лишитися тільки м'ясо та шкіра. Ви знаєте, смішки смішками, а Саня уже голодний, ХП у мене не фулове, і мені було би досить-досить непогано знайти десь щось поїсти, окрім оцього сирого лосося, тому що сирий лосось це, ну, така собі справа. Проте тут є і каньйон, але туди спускатися поки що дуже-дуже небезпечно. Зато я знайшов овечок і село знайшов. Nice. Йоу, guys. Мені потрібні ваші сіна. <laughs> І не тільки сіна, мені ще бажано голема знайти, завалити його, а потім відправитись на пошуки вишневого нового біому, в якому і спавниться оцей меч. Проте спавн його ультра-ультра низький. І я не знаю, скільки мені доведеться вишневих біомів оббігати, щоб знайти справжній меч. Так, зато я поки що знайшов стіл коваля, окей. Ну це мені не досить цікаво, не досить потрібно. Опа, смарагди сюди на базу. Так, друже, що я в те за ці смарагди можу придбати? Шкіряні штани, я поняв. О, голем. Ти знаєш що? Ладно, поживи поки, а то в мене ні їсти нема, нічого взагалі. Так, а що тут у нас? Скрізь пусто, я не можу зрозуміти. Я, обалдеть, в кожному домі просто пустота. Нема ані скрині, ані нічого взагалі. І тут пусто теж, в цій церкві. Ця церква, напевно, з версії 1.5.2 взагалі не змінювалася. Вона просто не міняється, там не з'являється ніякий лут, нічого взагалі. Зато є голем, якого мені доведеться зовсім скоро розвалити на частини просто, тому що треба залізо. Так, големчик, големчик. Іди сюди, опа, і ти мені нічого не зробиш. А я тебе просто рознесу на ізічах.
Халява, сюди. Залізо є і пушка. Зараз з легкістю просто робимо собі кам'яну мотику, забираємо це сіно і біжимо на пошуки вишневого біому, тому що без нього взагалі ніяк. Треба протестити цього нового меча. Йо, народ, ви подивіться, який біом я знайшов. Проте тут річка, і мені зараз треба супер-супер швиденько скрафтити човен. Так. І погнали просто кавабанкою. Ой. Все, кавабанкою в воду, ставимо човен, поплили. Ну, я би міг і так допливти, але <laughs> на човні прикольніше. Так, човен сюди на базу і погнали. Якщо мені зараз сильно пощастить, в теорії я можу там знайти дуже багато чого цікавого. Ну, не супер багато, але прям меч той він би прям зарішав. Якщо він тут десь є, це буде супер чітко. Але наскільки я знаю, шанс його дуже-дуже маленький. І чи зможу я знайти його, цей меч тут? Так він маленький якийсь цей біом, тут взагалі нічого нема, тут просто пару дерев. Це наче я ото взяв посадив. Це ж не біом, тут просто кілька дерев. Йо, рожеві пелюстки, прикол. Я думав, вони просто спавняться під деревами. Так, тут бджоли є. А що якщо зламати вулика? А, я поняв, все, друзі мої. <laughs> Не летіть за мною. Мені треба шукати новий вишневий біом, тому що цей, ну прям такий маленький, тут нічого взагалі нема в ньому. А де ж його знайти, Саня? Напевно, треба просто опливти. О, тут і лава є. О, хоч прикол? О, ну я трюк <laughs> зробив, але <laughs> чого він у мене згорів? Так, народ, у мене виникла проблема. Я пробіг уже дуже далеко, але я знайшов, по-перше, село, а по-друге, зруйнований портал. І так як я в селі вже був, у мене і так є залізо, мені в цілому та й не потрібно. Я хочу піти до порталу, подивитись, можливо, там є щось цікаве. От. І я все ж таки хочу знайти вишневий біом. Я не знаю, скільки мені вже прийшлось пробігти, щоб його знайти. І я знайшов тільки один і супер малесенький, манюній. І тут є скриня, опа, о, золоте яблуко, хорош, і заліза, і лопата. Та й чобітки заберу. Let's go далі. О, вишні, вишні, вишні. Ну як так вийшло? Скажіть тільки, що це великий вишневий біом, просто, будь ласочка, що він не маленький. А, походу він малесенький. Походу він чисто на 5 дерев. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, 10 дерев тут є, да. Це біом, звісно, 10 дерев. Он то біом, прям великий. Ось о яма велика. А це не біом, це кусок нубаса якогось, я не знаю. Диви. О, оце печера. Але туди спускатись поки що мені край як небезпечно. Просто не можна туди зараз спускатись. Треба знайти справжній нормальний біом. Народ, я бачу прямо по курсу великий біом вишневий. Да, він великий. Опа. Отут уже може заспавнитись те, чого я так довго шукаю. Просто, будь ласочка, якщо воно є, то покажись мені. <laughs> Мені потрібен такий камінь, в який засунутий меч, щоб я його достав і став найпотужніший на цій мапі. Ну, в цілому світі. Але поки що я не бачу. Я бачу овечку, бджіл, а камня засунутого я не бачу. Проте тут навіть печера теж велика. Обалдеть. І бджіл купа. А меча я поки не бачу. Де меч? Де мій Меч? Покажіть мені меч, будь ласка. Я його просто не бачу. Ні, його просто-напросто. <gasps> Ось до він! Let's go! Так, Сань, обережно, обережно. Щоб не було халепи. Я бачив в кінах, коли такі штуки є, стоять, і з них щось виймаєш, може бути велика-велика проблема. Тому я би хотів, знаєте, що попробувати зробити? Його достати і покласти щось таке саме тяжке, як він. Напевно, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте я зроблю звичайний залізний меч. Опа. Щоб не було ніяких проблем, ми просто його. Як його? Виймаємо, засовуємо. Все. Фух, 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 фух. Забираємо. І пішли я звідси від гріха подалі. Просто пішли, потім подивимося, що робить цей меч. Просто давай втечем, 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 Сань. Ні! Тихо, тихо, живи. Йо, яке воно здорове! Меч, гострота 5, небесна кара, nice! З таким мечем я зараз любого боса тут завалю підземного. Фух. Так, Санчелос. Санчелос Бернулі спускається. Йо, ну там тече вода, якщо я туди запригну, якось буде супер. У мене є, народ, одна ідея дуже цікава. Почекай. Я ж можу скрафтити собі човен, і він ставиться на землю чи ні? А, він не ставиться на землю. А, почекай, він ставиться на землю. А що, якщо я просто поставлю човен і на ньому спущусь? Let's go! Опа! І все, easy. Халява, Сань, погнали, я діаманти бачу. Поповзли. Спригуй. Надо взяти смолоскипи в руку. Скелет. Пішов геть. Кріпас. Пішов. О, все просто взривається. Так, тихо. У мене супермеч. У мене супермеч. Йо, це що таке? Ти хто? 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 Сань, вали, їж яблуко. Фух, фух, я злякався. Як це було неочікувано просто. Фух, Сань, передихни. Тебе ж тут не було. О, тихо. Я зможу тебе розвалити? Ні, не можу! Ні, тікай, тікай, дуже далеко я біг, я дуже далеко пробіг, я не можу тут померти. Мені не можна тут помирати. Все, Сань, вали, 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 перепригуй його, цього нубаса. Фу-фу-фу-фу-фу-фу, їж, регенься. Все повинно бути супер, Сань. Ну, у мене супер чіткий меч, я не знаю, можливо, я зможу з меча його завалити. Наскільки я знаю, у нього нормально так хп, і б'ється він теж непогано. Ой-ой-ой, дуже сильно! Дуже сильно б'ється! Півтора сердечка, Санчеос. Просто вали, просто вали. Золотих яблук уже нема. А звідки я взяв яблуко, де? А, я його в цьому знайшов. Я його знайшов в порталі. Головне багато не бігати, бо я ще одного заспавню просто тут. Як я розумію, вони спавняться під землею, і може бути жорстка халепа, якщо їх тут багато буде. Я ще з одним не розібрався навіть. Я не знаю, скільки мені треба сили потратити, щоб вбити якось. Тихо, Санчеос, перепригуй, перепригуй ще. Дуже довго ти регенеруєш. Ой-ой-ой! Три сердечка, зомбі, іди геть. І ти йди геть. Поїсти, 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 поїсти. Та навіть мені гострота 5 і небесна кара не допомагає з ним розібратись якось. Що з тобою робити? Що з тобою робити?
Тихо! Походу валю! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не валю, не валю. Їмо, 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 їмо. Блін, уже їсти нема що. Почекай, у мене є два заліза. О, верстак, нема верстака, боже, я все потратив на човен. Все потратив на човен. І він ще й за мною бігає, ну. Це чеос. Фух, так. Я готовий приймати бій. Ні, ну я його надамажив, норм. Ну норм же ж надамажив, не так в тебе багато хп лишилося. Ой! Ще ти тут тікай. А вас тут купа. Розбираємося з вами. Треба ще з цим якось розібратися, я не знаю. Ні, два сердечка. Капець. Без броні вообще ніяк його. Так, ХП регенерується. Саня іде воювати. На! На, пів сердечка! Тільки не скелет, тільки не скелет. Скелет уб'є, скелет уб'є. Тихо, опа, фух. А ну, скелети, тихо. Кріпер, ні. Фух, нормально. Де цей голем? Де голем мій? Ти розсипався? Я відійшов на секунду, а ти помер взяв. Голова ти. Зато тут є діаманти, які я зараз добуду, і я ще не проти добути заліза, проте є велика дуже проблема. Я не можу собі скрафтити навіть залізне кайло, тому що у мене тільки два злитки. Ось ці самородки я не можу перекинути в злитки, тому що у мене нема верстака, і дерева в печері теж нема. І діаманти я добути, виходить, теж не можу. Мені треба на поверхню в будь-якому випадку. Зомбі, селянин, ти де взявся? Хо, капець. Так, зараз ми просто беремо, добуваємо швидесенько вишеньку, крафтимо собі верстак, пічку, жаримо залізо і йдемо в печеру добувати діаманти і шукати ще купу нових големів, тому що їх є три варіанти, він не один. Так, верстак готовий. А чи вистачить мені на пічку? Почекай, глибокосланець, глибокосланцевий кругляк. Звідки воно у мене? Глибокосланець. Якщо ти його ставиш, добуваєш, то в тебе буде глибокосланцевий кругляк, правильно? Ну да. І пічку можна тако зробити. Nice. Ставимо, жаримо залізко обов'язково. І за допомогою трьох злитків заліза ми крафтимо залізне кайло. Ці два можна вже викинути, вони мені просто не потрібні. Мотика теж мені не треба, ця штука теж. Оце теж. Із залізних самородків можна злитки зробити. Тепер шолом. І я тепер моднявий чувак. Так, залізо трішки пережарилося, і я думаю, що можна спокійно бігти вниз. Проте відро мені не завадило, я би скрафтив собі зараз одненьке, набрав би водички і з легкістю вотердропчиком спустився би. Ну що, народ, let's go! Опа! Тихо! Тихо! Купа всього! Все взривається! Кріпаси! Ой-ой-ой! Добре, що вони повзривались. Та вони хоч мобів з собою позабирали. Ух, це було сильно. Зато зараз можна погнати просто до діамантів. Так там ще й варденовський цей біом, йо. Цікаво, чи зможе я завалити Вардена з цього меча? Було би дуже непогано. Проте є тільки один діамант, це халепа. Ти що? Ти що заспавнилось? Фух, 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 фух. Так, почекай. Фух, це прям серйозно. Як мені зараз тебе розвалити? Можливо, через те, що він кам'яний, його краще буде бити кайлом, а не мечем. Він прям з діамантовими руками, диви на нього.
Опа! Опа, тихо! Сань, живи, живи, братух, вилазь. Давай дошок зробимо собі. А ти ще йди отсюдова. Уже їсти нема що, як тебе валити просто, об'ясни. Так, їмо. Давай скайла попробуємо. О, я валю! Він не має нічого мені зробити. А що якщо з меча? З меча, мабуть, краще трішки. Я його розбив! Діамантова руда випала з нього. Вау, хорош. Ламаємо і забираємо купу діамантів. А ще я би хотів перевірити, чи зможе битися оцей голем із Варденом. І хто все ж таки переможе. Так, народ, чесно, він заспавнився сам, але я просто знаю одне але. Коротше, народ, оці големи, вони повністю нейтральні. І ще я чую Вардена. Де він, я не знаю, але я його десь чую. Давай попробуємо всіх цих мобів розвалити. У мене є дуже цікава ідея. Чи вийде, коротше, ондо Варден, чи вийде у цього голема розвалити Вардена? Давайте зараз його попробуємо якось визволити, щоб він зміг пройти. Я не знаю, чи він захоче проходити взагалі туди, чи ні. Але я був би не проти, щоб він попробував завалити Вардена замість мене. Наскільки я знаю, залізні големи, коли їх багато, вони Вардена можуть винести. От. Але залізні големи то дуже дорого. А в мене є 3 яйця оцього голема. І я би дуже сильно хотів перевірити, чи може його хтось завалити. Оцей чувак, якщо його вдарити, то він буде агритись на мене. Це я розумію. А якщо, щоб його не бити, він зможе піти валити чувака. Через те, що він здоровий, його легко тягати. І він вроді як проходить. Давай попробуємо його скинути зараз. Так, тихо, друже. Давай, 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 давай. Все, ми скинули. Пів роботи ми зробили. Він уже пішов в ту сторону. І ось до Варден. Варден бігає, диви. Він ходить, всіх виносить. Йо. А ну йди звідси. Так, щас Вардена я заагрю. Він уже йде, йде сюди, йде сюди. Так, тихо, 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 Сань. Варден прийшов. Чи почекай, чи не прийшов? Він когось там завалив. Так, ні, друже, ти йди звідси, тобі сюди не можна. Ти з Варденом розбирайся, давай. О, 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 давай, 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 давай. Тишком нишком, ачівка. Нічого не бачу. Вони пішли битись. Вони пішли битись. Варден розвалив мого друга. Він іде до мене. У мене є ще друзі. Варден! Диви, вони його валять! Давай я допоможу йому. Їм, точніше, допоможу. Ні! Коротше, я поняв, що Варден набагато потужніший чувак, чим всі вони. І те, що він просто кожного може винести супер-супер легко. Я зараз пробую його валити з цього потужного меча. Я не знаю, чому він на мене не агриться. А, все, заагрився. Тихо. Давай, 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 в тебе не так багато хп лишилось. Ну, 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 Варден, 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 давай, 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 ні!